Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми завітали в магазин А Т Б. Акційні ціни, які триватимуть з шістнадцятого по двадцять друге липня, ми повинні з вами побачити. Шпроти в олії від Deluxe сто дев'яносто грамів коштують сімдесят одна п'ятдесят під ключ. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії сто шістдесят грамів сімдесят шість шістдесят. Салати з тунцем від Deluxe по-мексиканськи, з овочами в соусі, кукурудзою, французьким соусом від п'ятдесяти восьми до сорока семи дев'яноста. Ставте на паузу. Лосось від Ріга Голд подрібнений з овочами у власному соку шістдесят шість тридцять за двісті тридцять грамів. Філе лосося в власному соку від Baltic Mark сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. Лосось від Банга. Шматочки в олії шістдесят дві дев'яносто сто грамів. Кілька у томатному соусі від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять дев'яносто. Сардини у томатному соусі від Боцман п'ятдесят три дев'яносто. Сардина бланширована в олії від Боцман коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Котлети рибні від Master Fish з червоної риби чотириста грамів сімдесят дев'ять сорок. Тушка хека коштує сто п'ятдесят вісім п'ятдесят. Скумбрія триста п'ятсот грамів, свіжоморожена сто вісімдесят. Креветки від своєї лінії не розроблені, варено мороження дев'ятсот грамів, сімдесят дев'яносто розмір, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Креветки від Розумний вибір, глазуровані варено-морожені дев'яносто сто двадцять розмір, коштують сто шістдесят вісім п'ятдесят за дев'ятсот грамів. Оселедець слабосолений, шматочки в олії від Аквавіта сто п'ятдесят дев'яносто за п'ятсот грамів. Крабові палички охолоджені від своєї лінії двісті сорок грамів сорок дев'яносто. Крабові палички від Deluxe охолоджені двісті п'ятдесят грамів, коштують п'ятдесят дві дев'яносто.
М'ясо міді від своєї лінії, варене в олії, можна придбати за п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сто сімдесят грамів. Мідії в розсолі від Норвен сто сімдесят грамів коштують сорок шість п'ятдесят. Креветки варені від Норвен, чищені без хвоста, сто грамів за ціною дев'яносто дев'яносто. Ось такий лящ холодного копчення коштує сто вісімдесят три гривні за кілограм. Оселедець від Айсберг слабосолений триста плюс, двісті дванадцять гривень кілограм. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські, охолоджені шістсот грамів в упаковці сто чотирнадцять шістдесят. Реберце для грилю в маринаді свинячі охолоджені двісті шістдесят дві гривні коштує кілограм. Гомілка курчат бройлерів наша ряба в маринаді охолодження коштує сто двадцять шість гривень за кілограм. Крила від нашої ряби курчат бройлерів охолоджених можна придбати за сто шість сімдесят кілограм. Гомілки коштують сто дві сорок. Тушка охолоджена від нашої ряби курчат бройлерів сто вісім гривень кілограм. Ковбаса варена з м'яса птиці, тигриня, перший сорт, чотириста грамів, дев'яносто одна дев'яносто. Ось така ковбаска варена, родинна, коштує сто сімдесят сім гривень за кілограм. Ковбаса від м'ясної лавки варена до пюрешки п'ятсот грамів в паличці сімдесят три дев'яносто. Рулет курячий з сиром від м'ясної лавки сто тридцять вісім дев'яносто за п'ятсот грамів. Ковбаса в нарізці від, е, м'ясної лавки салямі фірмова вісімдесят грамів тридцять дві дев'яносто.
Хамон можна придбати за сімдесят шість дев'яносто, ось такий, вісімдесят грамів. Ковбаса варено-копчена від Добров Делікатесна, вищий сорт, ось така на розрізі, чотириста сімдесят шість гривень кілограм. Сардельки свинячі, перший сорт від Добров, коштує триста сорок п'ять гривень кілограм. Сардельки елітні варені, перший сорт, триста двадцять три гривні кілограм. Салямі від Добров Фует, шістсот сімдесят одна гривня кілограм. Ковбаса від Добров шинкорубана двісті три п'ятдесят за п'ятсот грамів. Ковбаса від м'ясної лавки єврейська, сиров'ялина перший сорт, коштує п'ятсот п'ятдесят чотири гривні кілограм. Сосиски молочні від Добров, вищий сорт, дев'яносто вісім дев'яносто, триста тридцять грамів. Сосиски перший сорт м'яс, з м'яса птиці до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири дев'яносто. Ось такі дитячі сосисочки вищий сорт коштують вісімдесят вісім дев'яносто, триста тридцять грамів. Сметана від Президент в стакані десять відсотків, триста грамів, тридцять чотири дев'яносто. Сметана від Молокії двадцять відсотків, п'ятдесят дві дев'яносто, триста грамів. Сметана від своєї лінії, м'яка упаковка двадцять відсотків, чотириста грамів, сорок вісім дев'яносто. Сир плавлений Пирятин, янтарний, пастоподібний, п'ятдесят одна сімдесят за, за, за сто вісімдесят грамів. Сир плавлений гауда, ковбасний копчений, двісті двадцять грамів, коштує п'ятдесят чотири вісімдесят. Сир плавлений вершковий від ферми п'ятдесят вісім дев'яносто, сто шістдесят грамів. Сир крем Президент класичний сто вісімдесят грамів, сімдесят три сімдесят. Крем-сир від Біло п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів.
Айран яготинський тридцять дві гривні за чотириста п'ятдесят грамів. Айран від Ферма по-турецьки триста двадцять грамів дев'ятнадцять двадцять. Айран від Злагоди сімсот п'ятдесят грамів сорок одна дев'яносто. Напій Тан кисломолочний слабогазований двадцять п'ять двадцять за пів літра. Кефір від Галичина два і п'ять відсотка сорок два дев'яносто. Кефір від Ферма коштує п'ятдесят дев'яносто. Сир кисломолочний домашній, нежирний триста п'ятдесят грамів від Білоцерківського заводу шістдесят одна вісімдесят. п'ять відсотків коштують шістдесят сім дев'яносто. дев'ять відсотків можна придбати за сімдесят три п'ятдесят. Сир кисломолочний п'ять відсотків білоцерківський, м'яка упаковка сто вісімдесят грамів тридцять три шістдесят. Сир зернистий від Ферма, будь ласка, можете купити за тридцять сім сімдесят. Сир кисломолочний день у день, нежирний, м'яка упаковка сто вісімдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. п'ять відсотків можна придбати за двадцять вісім п'ятдесят. дев'ять відсотків коштує тридцять тридцять. Сирок Чудо, персик та лісова ягода за ціною дев'ятнадцять двадцять. Десерт сирковий дольче, чорниця коштує тридцять дві дев'яносто, сто сімдесят грамів. Сир напівтвердий Маасдам в пластинках сто п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир напівтвердий Маасдам пластинки ось такий та Цезар в пластинках коштує п'ятдесят п'ять дев'яносто, сто тридцять п'ять грамів. Сир твердий від Комо можна придбати за п'ятдесят шість дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. Брусковий, вершковий, сметанковий та гауда. Будь ласка, поспішайте до магазину. Майонез від своєї лінії Провансаль шістдесят сім відсотків, триста грамів, тридцять дві дев'яносто. Майонез від Торчин домашній п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів, сорок шість дев'яносто. Майонез від Торчин європейський сімдесят два відсотка, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят чотири дев'яносто.
Піца заморожена гавайська від Легко. Готуйте сім хвилин і все готово. дев'яносто вісім сімдесят. Оливки чорні консервовані без кісточки вісімдесят одна п'ятдесят. Оливки зелені без кісточки коштують дев'яносто одна п'ятдесят. Чериці від Делюкс мариновані вісімдесят дев'ять десять, чотириста п'ятдесят грамів. Огірки від Верес посольські пікантні корнішони триста грамів вісімдесят одна сорок. Оливки від своєї лінії з креветкою, з лимоном та з тунцем коштують сорок дві п'ятдесят, акційна ціна. Соус від Чумак лаваш рол двадцять два п'ятдесят, двісті грамів. Бургер коштує також така ціна. Хрін український від Верес шістнадцять п'ятдесят, сто сорок грамів. Гірчиця з хроном від Верес коштує шістнадцять дев'яносто. Ось така гірчиця від своєї лінії, українська міцна, дванадцять шістдесят, сто тридцять грамів. Соус барбекю від Щедро двадцять вісім дев'яносто, двісті грамів. Соус від Щедро сирний коштує двадцять сім дев'яносто, двісті грамів. Гірчиця класична дев'ять дев'яносто, сто грамів в баночці. Заправка від Турчин бурякова томатна тридцять чотири сорок, двісті двадцять грамів. Томатна паста Чумак в склі шістдесят п'ять дев'яносто, триста грамів. Томатна паста Апетіто сашет чотирнадцять тридцять, сімдесят грамів в упаковці. Акційні ціни на шоколад від Рошен Лакмі тридцять вісім п'ятдесят, багато улюблених смаків. Великі шоколадки від Лакмі коштують сто дев'яносто шість сімдесят, також є різні смаки, акційна ціна. Шоколад від Міленіум з мигдалем, молочний з цілими лісовими горіхами та з цілими лісовими горіхами коштують шістдесят дві сімдесят. Кава розчинна, чорна карта двісті п'ятдесят грамів в упаковці триста п'ятдесят тридцять. Кава Нескафе Голд двісті грамів коштує двісті дев'яносто три дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна двадцять грамів за ціною сорок дев'ять дев'яносто. Кава Карт Нуар розчинна чотириста тридцять три дев'яносто за сто сорок грамів.
Кава Якобс Крема шістдесят грамів, розчинна, коштує сто десять дев'яносто. Нескафе Голд шістдесят п'ять грамів сто двадцять одна вісімдесят. Чорна карта Арабіка мелена сто п'ятдесят одна дев'яносто двісті тридцять грамів. Кава Треві Арабіка Мікс десять пакунків сто дев'яносто три сімдесят. Кому подобається кава Маккофе з ароматом лісового горіха, десять штук в упаковці п'ятдесят три сімдесят. Вибір чаю від Ловаре п'ятдесят дві дев'яносто. Чаї на вибір квітковий та трав'яний десять дев'яносто. Сушений манго шістдесят дев'ять шістдесят сто грамів. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б. Гарних нам знижок!